Коли більшість людей дивиться на місяць, їм здається, що вони знають, що бачать. Просто велика сіра скеля, яка зависла там і нічого не робить. Але ось у чому правда. Ми ледь-ледь торкнулися поверхні, і я маю на увазі це буквально. Попри всі наші романтичні вірші та місії з встановлення прапорів, ми дослідили лише крихітну частину того, чим насправді є місяць. І протягом дуже довгого часу найкращі дані, які ми мали, походили лише з кількох запилених каменів, зібраних понад п'ятдесят років тому, але це швидко змінюється, і не завдяки тим, від кого ви б цього очікували. Поки всі були зосереджені на марсоходах, мільярдерах, які запускають кабріолети на орбіту, і ракетах, що сідають вертикально, наче фокуси, Китай тихо виконував справжню роботу. Не яскраві прямі трансляції, не просто анімації та гучні анонси. Вони дійсно висаджують апарати на місяць, у такі його частини, які ми ніколи не бачили зблизька, і привозять зразки, яких ніхто на Землі ще не тримав у руках. І те, що вони знайшли, змінює все. Нові типи порід, дивні мінерали, яких не існує більше ніде, справжні молекули води там, де їх не мало би бути, і ще дещо, щось таке, що змушує науковців переосмислювати, як взагалі утворився місяць. Не хочу перебільшувати, але ці місії відкривають нам місяць, який зовсім не схожий на той, яким ми його уявляли. І це не просто цікаві факти про космос. Деякі з речей, які вони привезли, можуть допомогти вирішити одну з найбільших проблем людства сьогодні – енергетику, а можливо навіть визначити, куди ми підемо далі як вид. Тож, якщо ви досі ігнорували місяць, думаючи, що це просто нудний сусід Землі, який нічого особливого не робить, вам варто придивитися уважніше, особливо зараз, коли хтось інший вже досліджує його. І вони не просто збирають каміння, це у них набагато масштабніші плани. Протягом багатьох років дослідження космосу сприймалися як змагання двох гравців – США та Радянського Союзу, ракети, астронавти, прапори часів Холодної війни на запорошених рівнинах. І якщо чесно, ця історія була епічною. Але поки Захід поринув у ностальгію та скорочення бюджетів, хтось інший тихо підхопив естафету, не з гучним вибухом, а з тихою посадкою, потім ще однією і ще однією. Цим кимось був Китай. Ви, мабуть, чули про місії Чане, можливо, побіжно, тут ровер, там посадковий модуль. Але ви можете не усвідомлювати, що поки більшість країн майже не торкалися місяця з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, Китай перетворив місяць на довгостроковий науковий проект і випереджає інших на кілька років. Давайте трохи повернемося назад. Усе почалося з Чан-Е один у дві тисячі сьомому році, яка оберталася навколо місяця, картографувала його поверхню та вивчала склад. Вона надала зображення з високою роздільною здатністю та дані про розподіл місячного ґрунту, заклавши основу для майбутніх місій.
Потім була Чан'е два, яка уточнила отримані дані. Це були розминки чисті, точні і виважені, без поспіху, без гонки, просто закладання фундаменту. Лише з Чан'е три у дві тисячі тринадцятому році Китай справді заявив про себе: м'яка посадка на видимому боці місяця та розгортання ровера Юйту один. Це був їхній перший роботизований дослідник на поверхні місяця, і він спрацював. Жодних піар-акцій, жодних зворотних відліків із драматичною музикою, лише наука, що тихо рухається крізь сірий пил. Але те, що сталося далі, справді змінило правила гри. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Китай став першою країною в історії, яка здійснила посадку космічного апарата на зворотному боці місяця. Цього не вдалося зробити нікому іншому. Не тому, що це неможливо, а тому, що це складно. Зворотний бік місяця ніколи не повернутий до Землі, а це означає, що не можна надсилати сигнали безпосередньо. Для цього потрібен супутник, розташований у космосі, щоб передавати команди та дані туди і назад. Тож Китай за кілька місяців до цього запустив ретрансляційний супутник під назвою Квек'яо, розмістив його за місяцем і використав для керування апаратом Чанге чотири та його ровером Юту два під час їхньої посадки в кратері фон Кармана, місці, яке ми досі бачили лише з висоти. Жодних посадкових апаратів, жодних роверів, жодних слідів до цього моменту не було. Ця місія не була про гучні заголовки. Вона була про геологію, глибоку, первісну, недоторкану геологію, ту, що ховається в місцях, куди майже не проникає світло, ту, яка може розповісти нам не лише про те, як розвивався місяць, а й про те, як розвивалися ми. І на цьому вони не зупинилися. Чанге п'ять, запущена у дві тисячі двадцятому році, стала першою місією за понад сорок років, яка повернула зразки з місяця. Але на відміну від місій Аполло, які покладалися на людей, Чанге п'ять виконала все це повністю роботизовано. Вона приземлилася, пробурила, зібрала, запечатала, стартувала, здійснила стикування і повернулася. Все це без жодної людини на борту. Це не просто інженерія, це підготовка до майбутнього. А потім у дві тисячі двадцять четвертому році Чанге шість знову підняла планку. Вона приземлилася на зворотному боці місяця і вперше в історії повернула фізичні зразки з тієї півкулі. До того моменту все, що ми знали про зворотний бік, було отримано лише шляхом спостережень, супутникових знімків, дистанційних сенсорів, припущень. Але тепер вперше вчені тримали цю приховану половину у своїх руках. І те, що вони знайшли, було не просто ще одним шаром пилу. Ось щось дивне, про що більшість людей ніколи не замислюється. Ми бачили лише одну сторону місяця. Інша сторона, зворотний бік, ніколи не повертається до нас. Вона зафіксована на місці, завжди поза нашим полем зору, і довгий час це створювало відчуття, ніби вона взагалі не має значення. Усі наші посадки, всі зразки, вся наша наука – все це було з тієї ж половини знову і знову.
Але коли Китай здійснив посадку на зворотному боці, все почало змінюватися. Кратер фон Кармана, де приземлилася місія Чан'е чотири, це не просто якийсь випадковий кратер. Він розташований глибоко всередині басейну Південний полюс, Ейткен, однієї з найбільших зон зіткнення у всій сонячній системі. Це не просто велика структура, це ще й дуже давня. Йдеться майже про чотири мільярди років. Коли астероїд, який створив цей басейн, врізався в місяць, він не просто залишив вм'ятину на поверхні, він проник глибоко, настільки глибоко, що пробив кору і відкрив те, що знаходиться під нею, і саме тут починається найцікавіше. Бачите, більшість того, що ми знаємо про структуру місяця, базується на непрямих підказках, наприклад, на вимірюванні того, як через нього проходять звукові хвилі, або на припущеннях, зроблених за складом його поверхні. Але ровер місії Чан'е чотири Юйту два насправді виявив матеріал, який, як вважають, походить із мантії місяця, кам'янистого середнього шару між його корою та ядром. Такого ще ніколи не траплялося, ні під час місії Аполлон, ні під час жодної роботизованої місії. Це були породи, які пролежали під поверхнею мільярди років і нарешті були відкриті завдяки поєднанню космічного удару та розумної роботизованої експедиції. Ці породи були не просто з глибших шарів, вони були іншими. Їхній хімічний склад не збігався з матеріалом поверхні, який нам був знайомий, і це стало першим знаком того, що ця частина місяця може розповідати зовсім іншу історію. Але потім сталося справжнє відкриття. Деякі зразки вулканічної породи на зворотному боці місяця виявилися молодшими, ніж очікувалося. Це не відповідало прогнозам науковців. Загальна ідея полягала в тому, що зворотний бік місяця швидко охолов і залишався геологічно спокійним, холодним, неактивним і старим. Але деякі зразки свідчили про вулканічну активність набагато пізніше, ніж ми думали, аж до двох цілих восьми десятих мільярда років тому. Тепер порівняйте це із зразками Аполлона з ближнього боку місяця, які здебільшого були старші за три мільярди років. Ви б очікували, що зворотний бік буде ще старішим, чи не так? Але ми бачимо зовсім інше. А потім з'явилася Чан'е п'ять, яка приземлилася на ближньому боці, але в більш геологічно активному регіоні, і привезла зразки порід, які були ще молодшими, близько двох мільярдів років. Це змінило всю хронологію. Замість того, щоб сприймати місяць як об'єкт, який швидко охолов і просто залишався незмінним, ми тепер розуміємо, що він міг залишатися гарячим і розплавленим набагато довше, ніж ми уявляли, достатньо довго, щоб під його поверхнею ще вирували процеси навіть через мільярди років після його формування. Це кидає виклик одній з основних припущень теорії гігантського зіткнення, що менше тіло, таке як місяць, маючи меншу масу і відсутність атмосфери, мало б швидко охолонути і стати неактивним, але цього не сталося, принаймні не так, як ми думали. Крім того, характеристики поверхні зворотного боку зовсім не схожі на те, до чого ми звикли. Ближній бік, який ми бачимо з Землі, вкритий темними рівнинами, які називаються морями, утвореними давніми потоками вулканічної лави.
Ці рівнинні ділянки полегшили посадку місій Аполлон. Але зворотний бік – це нерівна, зубчаста, яскравіша і сильно кратерована поверхня. Лава там не розтікалася так само, а матеріал має зовсім іншу структуру. Він більш грудкуватий, густіший і світліший за кольором. Це не просто зовнішні відмінності, це геологічні відбитки. Вони свідчать про те, що обидві сторони місяця розвивалися по-різному, за різних умов і з різних причин. Можливо, це тому, що тепло Землі впливало на той бік, який був обернений до нас. А можливо, причина зовсім інша. Але в будь-якому разі це означає, що ми більше не можемо сприймати місяць як однорідний об'єкт. Він більше схожий на два окремих світи, що поділяють одне тіло, і вперше ми отримуємо уявлення про той бік, який завжди ігнорували. Те, що відкривають ці місії, це не просто краща картина місяця. Це усвідомлення того, що ми працювали лише з половиною правди. Адже моделі, побудовані виключно на зразках з ближнього боку, зібраних місіями Аполлон, є неповними, оскільки вони представляють лише одну півкулю. Тепер у нас є й інша половина, і вона відкриває більше, ніж хто-небудь очікував. Коли місія Чан'е п'ять повернулася на Землю наприкінці дві тисячі двадцятого року, вона привезла те, чого світ не бачив понад чотири десятиліття – свіжий місячний ґрунт. Але це було не лише питання ностальгії чи приводу для хвастощів. Ці зразки були зібрані з місця, яке раніше ніхто не досліджував, відносно молодого вулканічного регіону на ближньому боці місяця, відомого як Купол Рюмкера. І те, що вони там знайшли, повністю змінило правила гри. Почнемо з найнеочікуванішого відкриття – абсолютно нового мінералу. У місячному пилу була прихована мікроскопічна кристалічна структура, яку ніколи раніше не бачили ні на Землі, ні в жодному з попередніх зразків Аполлона. Китайські дослідники назвали її Чангесит один на честь китайської богині місяця Чан'е. Можливо, цей мінерал не виглядає вражаюче. Він прозорий, крихітний і менший за ширину людської волосини. Але важливе те, що знаходиться всередині, адже саме в цій кристалічній структурі приховано те, про що вчені мріяли роками – гелій три. Якщо ви ніколи не чули про гелій три, ось чому це важливо. Це надзвичайно рідкісна форма гелію, яка практично не існує на Землі. Наша атмосфера та магнітне поле захищають нас від нього, що чудово для збереження життя, але зовсім не сприяє його збору. Місяць же навпаки, не має ні магнітного поля, ні атмосфери, тож він вбирав гелій три із сонячного вітру протягом мільярдів років. І виявляється, що Чангесит один фактично є природною схованкою для цього елементу. Чому це нас цікавить? Тому що гелій три вважається одним із найперспективніших палив для ядерного синтезу, священного грааля енергетики.
На відміну від сучасних методів ядерної енергетики, які ґрунтуються на розщепленні атомів і створюють радіоактивні відходи, синтез об'єднує атоми, як це робить Сонце. А синтез із використанням гелію три, зокрема, може генерувати величезну кількість енергії без небезпечної радіації чи довготривалих відходів. Але щоб було зрозуміло, наразі у нас ще немає працюючого реактора для синтезу на гелії три. Але якщо або коли ця технологія стане реальністю, місяць вже не буде просто пиловим каменем. Він стане батареєю, плаваючим резервуаром чистої енергії, яка може забезпечувати Землю електрикою поколіннями. А Китай? Вони вже знайшли перші сліди цього. Це не припущення. Це дані. Але відкриття на цьому не закінчилося, гелій три був лише початком. Та ж місія зробила ще одне відкриття, яке застало багатьох науковців зненацька – воду. І не в звичних місцях. До недавнього часу вважалося, що більшість води на місяці існує лише в постійно затінених кратерах на полюсах, у місцях, куди ніколи не потрапляє сонячне світло. Але Чан'е п'ять виявила справжні молекули води. Як? Вона походила з нового мінералу під назвою У Л Н один, різновиду гідратованої солі. Вода не лежала там у вигляді інею чи льоду, вона була замкнена всередині кристалічної структури самого мінералу. Це надзвичайно важливо, адже означає, що вода може бути набагато поширенішою на місяці, ніж ми думали. Вона не просто ховається в холодних, темних закутках. Вона може бути змішана з поверхневими матеріалами по всій поверхні, і це змінює все. Адже якщо майбутнім астронавтам не доведеться доставляти воду із землі, а можна буде видобувати її прямо з ґрунту, тоді створення місячних баз стане набагато реальнішим. Вода означає пиття, вирощування їжі і, найголовніше, виробництво пального. Водень і кисень – це ракетне паливо. Якщо ви зможете розщеплювати воду на місяці, то зможете заправлятися прямо там. Це і є різниця між подорожжю в один кінець і створенням стійкого форпосту. Отже, підсумуємо. Китай знайшов новий мінерал, рідкісне паливо для термоядерного синтезу і підтвердив, що придатна для використання вода може бути всюди, а не лише на полюсах. І вони зробили це за допомогою роботів, висадившись у місцях, куди ще ніхто не ступав, і доставили все це назад для дослідження. На цей момент цілком очевидно, що Китай досліджує місяць не просто з цікавості. Вони дійсно збирають зразки, але спосіб, у який вони це роблять, вибір місць посадки, акцент на довгостроковому ресурсному потенціалі, темп їхніх місій – усе це свідчить про щось інше. Вони планують залишитися. Більшість країн ставляться до місяця як до місця для фотосесій. Прилетіти, встановити прапор, зробити кілька селфі і повернутися додому. А Китай? Вони роблять нотатки. Вони складають карти місцевості. Вони випробовують, як бурити, як повертати матеріали, як підтримувати зв'язок із зворотного боку, як аналізувати воду у вулканічному ґрунті. Усе це виглядає як репетиція чогось постійного.
Вони вже говорять про будівництво місячної бази. Не колись, не у віддаленому майбутньому, а вже у дві тисячі тридцятих роках. Вона називається Міжнародна місячна дослідницька станція, і її розробляють у співпраці з такими партнерами, як Росія та кілька інших країн. Але не сумнівайтеся, саме Китай очолює цей рух. Вони не уявляють цю базу просто як притулок. Спочатку вона має бути повністю роботизованою. Автономні системи виконуватимуть будівництво, керуватимуть обладнанням, збиратимуть дані ще до прибуття людей. Це означає, що вся підготовча робота вже буде виконана до того, як перший астронавт ступить туди ногою. Уявіть собі, ви заходите на станцію на місяці, а там уже горить світло, і роботи чекають на вас. А тепер подумайте, що це означає у глобальному масштабі. Якщо ви контролюєте першу постійну станцію на місяці, ви не просто займаєтеся наукою, ви формуєте майбутнє. Ви першими отримуєте доступ до матеріалів, ви задаєте тон співпраці, ви визначаєте правила взаємодії. Це стосується і того, як видобуваються та використовуються ресурси, такі як гелій три чи місячна вода. Якщо ці речі стануть паливом майбутнього, той, хто контролює їх постачання, контролює і майбутнє. І знову ж таки, Китай не діє бездумно. Кожна місія Чане є частиною чіткої послідовності. Чане один і Чане два здійснили картографування місяця. Чане три довела, що вони можуть здійснити посадку. Чане чотири вирушила на зворотний бік місяця. Чане п'ять повернула зразки на Землю. Чане шість пішла ще далі. Тепер Чане сім готується до запуску найближчим часом, націлюючись на південний полюс місяця, де, як вважають багато хто, знаходяться найбільші запаси водяного льоду. У цій місії буде задіяно посадковий модуль, ровер, міні-хопер і навіть дрон для розвідки місцевості. Так, дрон. Політ на місяці. А що далі? Чан Е вісім. Ця місія велика. Вона має випробувати використання місцевих ресурсів, тобто фактично використовувати матеріали самого місяця для будівництва. Цегла з місячного ґрунту, кисень із місячних порід. Справжня інфраструктура створена на місяці з того, що вже там є. Ви бачите закономірність? Це не випадковість. Це план. Тим часом, що роблять усі інші? Програма НАСА Артеміс намагається наздогнати. У неї амбітні цілі, але постійні затримки. Приватні компанії багато обіцяють, але все ще застрягли на етапі запусків і повторних запусків. Амбіції є всюди, а от із реалізацією... Зараз саме Китай тихо доводить справу до кінця. І саме це відрізняє цей момент від космічної гонки минулого. Тоді все зводилося до швидкості. Хто зможе дістатися туди першим? Тепер важливо, хто знає, як залишитися, хто знає, що привезти назад, і хто знає, що з цим робити.
І якщо бути чесними, Китай відмічає всі ці пункти, поки решта світу все ще сперечається, для чого взагалі потрібен місяць. І відповідь стає дедалі очевиднішою з кожним днем. Енергія, вода, будівельні матеріали, випробувальний полігон, а можливо, одного дня стартовий майданчик для Марса. Але перш ніж забігати наперед, давайте повернемося до головного питання. Що все це означає для місяця і для нас? Адже ці відкриття не просто змінюють наше уявлення про місяць. Вони змінюють те, як ми дивимося на наше майбутнє. Коли ви відступаєте назад і дивитеся на все це, на каміння, воду, гелій три, на шари історії, вписані у вулканічний ґрунт, важко не замислитися, чи не неправильно ми розуміли місяць від самого початку. Можливо, це була не просто пасивна брила, що обертається навколо Землі. Можливо, це більше схоже на капсулу часу, яка тихо лежала там, зберігаючи підказки про ранню сонячну систему, чекаючи, поки хтось нарешті почне ставити правильні запитання. І зараз хтось це робить. Космічна програма Китаю не просто випадково натрапила на кілька нових фактів. Вони систематично переписали величезні частини того, що ми вважали відомим, і зробили це не шляхом повторення старих методів. Вони проникли туди, куди ніхто раніше не наважувався йти, і повернулися з зразками, яких ніхто ніколи не торкався. Вже саме це є рідкістю, але ще рідкісніше – це те, що вони знайшли в цих зразках. Мінерал, якого ми ніколи раніше не бачили, що містить гелій три, паливо, яке одного дня може змінити все, що ми знаємо про виробництво енергії, справжні молекули води, замкнені в породах, не в полярних тінях, а просто на відкритому місці, і вулканічні матеріали, які ставлять під сумнів наші теорії про формування місяця. Якщо з'єднати всі ці факти, починає вимальовуватися певна картина. Йдеться не просто про виконання наукових завдань. Йдеться про розуміння того, як працює місяць, з чого він складається, як розвивалися його шари і що це може розповісти нам про нашу власну планету. Адже Земля і місяць не чужі одне одному, вони пов'язані, можливо, навіть народжені внаслідок однієї катастрофічної події. І якщо це правда, то розуміння місяця – це ще один крок до розуміння того, як сама Земля стала такою, якою вона є. Але ось у чому суть. Той, хто першим це зрозуміє, хто почне будувати на цьому, жити там, видобувати ресурси, саме він і задасть темп усьому, що буде далі. Схоже, Китай це добре розуміє. Вони не поспішають, вони не афішують кожен свій крок. Але крок за кроком вони створюють перевагу, яка може визначити майбутнє дослідження космосу, а можливо і життя за межами Землі. А ми?
Ми просто спостерігаємо, все ще сприймаючи місяць як щось, куди ми колись злітали, а потім забули. Але місяць про нас не забув. Він усе ще там, усе ще сповнений таємниць, усе ще пропонує відповіді на питання, які ми ще навіть не поставили. Раніше ми просто дивилися на нього, щоб помилуватися його сяйвом. Тепер ми знову починаємо дивитися вгору, але цього разу, щоб зрозуміти, наскільки далеко ми насправді можемо зайти.